Друзі, всім привіт! Хочу вас познайомити зі своєю ученицею Анією Шацькою. Ця дівчина прийшла на курс вже професіоналом, маркетологом з великим досвідом. Але чому вона вирішила розширити свої скіли, обрала мій курс та дизайн і як зараз вона його використовує, Аня розкаже сама.
Всім привіт!
Привітайся.
Всім привіт! Дуже рада сьогодні тут бути, тому що насправді сьогодні, вчора, сьогодні пройшов вже рік, рівно рік <laughs> з тих пір, як ми завершили і був викладений у світ перший проект.
Рівно рік.
І тому це прям дуже символічно зараз, що ми зараз про це говоримо. Чому я обрала саме тебе? Це така дуже, дуже для мене душевна тема, тому що я довго за тобою слідкувала в Інстаграмі і, напевно, питання цінностей, які мені дуже відгукнулися, я бачила твої роботи як спеціаліста, як експерта. Воно все переплелося докупи і вибір був без вибору. <laughs> Я просто прийшла до тебе і мені було дуже класно. І насправді я дуже ціную, що навіть коли курс закінчився, ми продовжили спілкуватися, всі, все рівно продовжилася підтримка і такі дуже теплі відносини.
Клас, я... мені дуже приємно, тому що дійсно курс – це те, що, те, в що я вкладаю всю свою душу. І я дуже ціную кожного учня. І якщо я бачу, що людина до мене відкрита, що людина хоч якось проявляє активність, я завжди буду спілкуватись, підтримувати. От як ми з тобою, ми з тобою спілкуємося рік по різним приводам.
Да.
Там люди закинь рекламу, Аня, що там на виставці, а візьми мені. Ну, коротше, це дуже класно будувати стосунки, будувати оточення. І я хочу в тебе запитати, як ти використовуєш сьогодні в дизайн, так, в своїй роботі, чи ти відбила курс?
Я курс відбила ще під час курсу.
Ти мені цього не казала.
Да.
Ні, ти мені цього не казала.
<laughs> Ну, в мене вже тоді був проект, повністю брендінг логопедичної школи.
Це цей...
Да, да.
Клас.
І я його до сих пір, ну, типу, ми запустили повністю платформу, я його зараз по чуть-чуть менторю саме в запуску вже в розширенні, там, по викладачам, по методології, але саме перша взаємодія з ними в мене саме дизайн.
Це було дизайн. Клас.
Да, тому чому дизайн взагалі, як він мені допомагає? На курсі в мене, ну, типу, я і до того розуміла, що таке дизайн. Я розуміла, що таке там принципи маркетингу в дизайні. Але мені не вистачало е, навиків, да, е, якоїсь надивленості, і щоб мені сказали, що в тебе все нормально. <laughs>
Це, да, це дуже важливо, що тобі сказала, що в тебе все нормально.
А, да.
<laughs> Ось, е, і зараз, ну, типу, мені набагато простіше, коли я заходжу в будь-який проект, мені простіше там зробити певні акценти, да, е, подивитися на брендінг вже з іншої зовсім точки зору.
Точка зору дизайнера.
З точки зору дизайну, з точки зору сенсів цього дизайну. Тому, ну, типу, курс мені реально був дуже-дуже корисний.
Клас.
А ще з точки зору того, що я знайшла там людей, з якими я зараз працюю, і одна з твоїх е, випускниць, учениць зараз мій дизайнер, тому що в мене на моїх проектах.
На твоїх проектах. Клас. Круто, це дуже класно. Я взагалі в захваті. І це мене мотивує продовжувати далі. Що реально я бачу, що курс е, дає профіт не тільки новачкам, але й людям з досвідом. Так? Типу, е, зараз ти можеш закривати клієнтів на більші чеки з точки зору маркетингу, там, як ти керуєш проектами, запускаєш їх.
Так.
Е, да.
Можу брати повністю під ключ, тому що в мене є вже, тепер в мене вже є своя команда. Тобто в мене є дизайнер, в мене є людина, яка робить сайти. Я як маркетолог, методолог, і, ну, типу, це дуже зручно.
Клас, класно.
<laughs> Принаймні робити все не самій.
Клас. Які ти три поради, таких коротеньких тезиса можеш дати майбутнім учням чи людям, які або сумніваються, або не вірять в себе? Ну, ти ж знаєш, ти сама це все пройшла.
А, поради? А, ну, це, напевно, не так поради, як більше як послання. А, і коли ви починаєте будь-що нове, будь-що, ви навіть просто збираєтеся зробити сьогодні нову зачіску чи вдіти щось нове, завжди з'являється це всередині, а вдруг щось буде не так.
Ну, не так.
<laughs> Ну, типу, будь-що починаючи, завжди будуть сумніви. Але сумніви – це нормально. Ну, типу, це, ем, це шлях. Да? В самурая немає цілі, тільки шлях. <laughs> Е, і цей шлях, він буде або сміливим, да?
Да.
Ти просто йдеш в це і робиш, або ти нічого не робиш і сидиш на тому самому місці.
Із-за страхів.
Ну, і за страхів, да.
Тобто просто йти і робити.
Просто йти і робити. Да, ну, типу, не завжди все виходить прям з першого разу. Ну, типу, а якби виходило, ну, типу, було б скучно.
Да. Ну, це все одно, що, знаєш, ну, як на велосипеді.
<laughs>
Я кину, якщо я впала з велосипеду, чи мені там важко кататись, я впаду в депресію, буду плакати, що я нікчема, да, і все, все страшно, да, ніколи більше я не сяду на, да, типу.
Та ще. І ніколи більше не, не сядеш.
Так само в дизайні, мені здається, просто потрібно пробувати.
Да.
Ти дуже виросла від першого проекту, від перших проектів і вже до випускних проектів, так, ти пройшла інтенсив, великий курс, і реально твої скіли, твоє бачення, вигляд твоїх проєктів, вони дуже змінилися, типу, ти дуже виросла, тому що ти просто практикувалась, хоч, да, здавалось би, ти б могла, да, да.
Я дуже багато дивилася. Я прям дуже багато дивилася проєктів е, дизайнерських різних. Е, в мене до сих пор Вся моя галерея того часу заповнена скрінами того, що мені подобалось, того, що я там хотіла використати десь. І, ну, надивленість — це прям дуже топ. Замість того, щоб позалипати...
О, друга порада.
Да, друга, друга порада.
Давай.
Замість того, щоб позалипати в TikTok, краще позалипати на Behance.
Да, сто процентів, тисяча відсотків. Так, надивленість — це must have.
<laughs>
Інструменти не так тяжко, скажи.
Інструменти — це навичка. Ну, тобто, треба знати просто, куди натиснути. Да? Ну, типу, не зразу все стає зрозуміло, як воно працює, але, ну, типу...
Ось скільки тобі знадобилось, щоб вже от юзати ілюстратор, фотошоп, знаєш, так налегке, от як зараз. Типу, чик-чик, пішкало.
Ну, напевно, місяці три.
О, пожалуйста, три.
Але зараз я просто, е, Юлька, е, ну, вона прям, прям золото-золото, і мені треба було щось там зробити бігом, а вона не могла. Я кажу: Юля, я забула кнопку. Вона така: слава Богу, що ти забула, бо тепер в тебе є команда.
Клас. О, бачиш, як ти, ти ж вчишся делегувати.
<laughs>
Але ні, це дуже класно, що ти взяла її в команду. Ми обов'язково також з Юлією знімемо відгук, її шлях, тому що всі учні різні, всі дуже індивідуальні, але кожна людина по-своєму, так?
І третя порада.
Да.
Зі своєї точки зору, вже дивлюся на формування, на викладання, тому що я готую зараз свій по маркетингу і взагалі по підприємництву. І я точно розумію, що відповідальність ділиться п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто я знаю, що ти викладалась, я знаю, що Іра викладалась, що ви дали нам від себе, от все можливе ви дали. І люди, які були відповідальні до свого результату, вони також мають вкладатися. Тобто це двохсторонній рух.
Звісно, да. Ти не можеш, я не можу перекласти відповідальність повністю на учня, а учень не може повністю перекласти відповідальність на мене.
Так.
Я завжди кажу, що ми маємо
Працювати в синергії. Це дуже важливо, що ти це розумієш. І ось е, приклад людини, яка взяла відповідальність, приклад мене, мене як викладача, який також взяв відповідальність і в синергії, в дії, в комунікації, в зумах, в завданнях ми дійшли до результату. І сьогодні е, людина має свою команду, е, надивленість, е, інструменти тверді в дизайні, е, і може робити, упаковувати проекти, взагалі бізнеси під ключ, під ключ, не тільки в плані дизайну, а в плані маркетингу, запуску сайтів і так далі. Це дуже класно.